Твір Тараса Григоровича Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх, затихло все,
Тільки дівчата, та соловейко не затих.
Вітер віє повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як кобзар співає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і горе, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти пішла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.
Осел і лев. Був собі раз осел, забагато йому стало праці, батогів у господаря. Давай, думає, втечу в ліс і буду жити на волі. Буду собі пастися по лісу, і хто мені що зробить? І, не думавши довго, втік від господаря. Та й у ліс. Добре йому там, пасеться де хоче, не робить нічого, ніхто його не б'є. Відколи жиє там ще так довго, добра не знав. А зраз дивиться. Йде лев, страшний престрашний, та й просто на нього.
Хто любить, той легко вчить. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона піднесенна, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати була примусовою, непутящим бува дитя.
Жила на світі маленька дівчинка, мати безмежно її любила, а бабуся ще дужче. До дня народження онучки бабуся подарувала їй червону шапочку. Відтоді дівчинка всюди в ній ходила. Сусіди так про неї й казали: ось червона шапочка йде.
Ясно та тепло було надворі, на синьому небі ані хмариночки, зеленіли верби, зазеленіли садки, зеленів вигон, а під вербами чорніла велика купа людей, неначе великий рік вийшов з вулика та й сів під вербою.
І все так я бачила його, той поцілунок, саме в ту хвилину, коли до нашої землі торкнулась червоновзута біла нога твоя. Гелено, ранила ти землю.
Ти за мною ходиш з усім зірниці, ти мені шепочеш тихі таємниці, ти мені цілунки ніжні обіцяєш, ти мені стражданням серце обливаєш.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі нема. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думку говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув.
Мій раю зелений мир зіллям маєний, стелиться круг мене в далекую даль. Причудний спокою витай надо мною святою рукою, прогонюй мій жаль, як сонечко ясне, як вільно гуляє по вільному краї мій погляд кругом. Луги за ланами, село між садами, і мир між хатами, спокій над селом.
За зеленим гаєм покотився стріл, хмари в зграї, дим, тумани у лузі, по ланах, ну бо ще раз вдарте, бах, бабах, розстріляли поле, розкидали цвіт, у бандури в зорях у руці. І криваве море, бездоганний сміх, налива повітрям фарбами весни. Ще раз покотився від гармати стріл, і тікає морок стовбурами дим.